Доброго дня. У нас, на жаль, статистика сумна. Є випадки смертей на кризі, тому це ми проводимо такі профілактичні відпрацювання. Загалом, які такі правила? Та лунки там одна біля одної бажано не пробивати. На риболовлю також бажано самому не йти, а краще з товаришем, аби хтось зміг допомогти. Також обов'язково мати з собою мотузку, пішню.
Це є.
Можу і показати.
А що це таке?
Пішня.
Для чого вона?
Для того, щоб риба, то, лунку робити лунки.
А спочатку
Треба йти і пробувати лід, акуратненько йти і все. Знати треба правила поведінки на льду. Отакого я вам кажу.
А яке саме головне для вас правило поведінки на льоду?
Ну яке? Надо, головне не пити, акуратно бути. Тверезим завжди бути.
Перш за все, що повинен знати рибак, ідучи на рибалку?
На тонкий лед не ходи.
І ви з собою обов'язково берете що?
Ну, вот. Мотузка, если лед не важно, я обвязываюсь ей. Вот, чтобы она в кармане была. Если что, выкинул ее. Ну, сейчас безопасно, что лед толстый.
дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Але на таких водоймах, як річка, лід має різну товщину. Ось, наприклад, ось такий лід. От. Це лід міцний. Його не, але міцність льоду також не можна пробивати отак ногами. Чуєте, він потріскувати буде. От. І вже може провалитися, тому що там вже може бути промоїна.
До сьогоднішнього профілактичного рейду долучилися і представники ювенальної поліції.
Долучилися з цією метою, щоб упередити нещасні випадки з дітьми, які також дуже їх притягує льод, особливо перший. Вони хочуть попробувати його міцність, попробувати ногами і трапляються нещасні випадки.
Сьогодні на даний момент ми проводимо профілактичне відпрацювання на кризі для зменшення нещасних випадків саме на водоймах, так як з початку року на, по Україні маємо сумну статистику, це тисяча триста чотири потопельника, а саме в Житомирській області тридцять п'ять потопельників, з яких п'ятеро, на жаль, дітей.
По місту Житомиру. Потопельників стало більше на два. Торік у нас було двоє загиблих. В цьому році ми маємо чотири людини загиблих по місту Житомиру. Останній випадок – це два хлопця агроколедж і два влітку кар'єр і жіночка.
На нашій території, на дорослому дитячому пляжі, ми стараємося, щоб таких випадків не допустити. Проводиться весь час у нас профілактична робота.
Ми завжди звертаємо увагу населення нашої шановної громади, що є в Житомирі одне, можна сказати, сертифіковане і паспортизоване місце для відпочинку. Це Житомирський гідропарк, там, де знаходиться наша рятувальна служба. І знаходиться пост спостереження, от, і спостерігається е, за людьми в зоні відповідальності. В незнайомих місцях важко передбачити наслідки, тому ще раз звертаю увагу.
В незнайомих місцях, не обладнаних для купання, бути дуже-дуже обережними.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський.
Ми проводимо профілактичне відпрацювання для безпеки на кризі.
Новини на Суспільному.
Я розумію.